Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні зроблю таке зовсім невеличке відео про широколисні гортензії. В цьому році я їх не вкривала. Чому? Ну, по-перше, хочу зробити експеримент такий. Справа в цьому, що оця сама гортензія, коли я її купувала, то продавчиня мені сказала, що вони їх не вкривають агроволокном. Що вони роблять? Основу куща вони просто засипають торфом і на наступний рік просто обрізають верхівки або сразу обрізають верхівки і оцю частину, да, утеплюють, ну, присипають торфом або якимось ґрунтом, щоб таким чином якби зберегти пагони. І вона не вимерзає. А ще у мене ще один кущ є такої гортензії. І є гортензія ось така. На жаль, вона в тому році у мене, поза тому році я її утеплювала, і вона гарно у мене наросла. А в тому році якось після цієї такої незрозумілої зими вона не дала такої гарної маси, і вона дуже погано у мене в цьому році квітнула, тому я просто її вирізала, бачите, повністю. От, щоб вона все-таки пустила в мене нові пагони. Ці із нових пагонів я зроблю, виберу самі потужні, залишу і далі вже буду спостерігати. Думаю, що на наступний рік вона у мене не буде цвісти. Ну, чому? Тому що вона все-таки така із таких сортів, які цвітуть на кінці пагонів. Хоча у неї є ознаки і ремонтантної. Ой, не хризантеми, а гортензії. Ну і ось ще один кущ. Я трошки розчистила основу. От, і зараз просто засиплю це все кислим торфом. Чому кислим? Тому що ми пам'ятаємо, що наші гортензії люблять кислий ґрунт. Занадто, да, дійсно це кислий, 2,9 і 4,2, але ми не забуваємо, що все-таки у нас ґрунт має нейтральний pH, тому, в принципі, вся оця кислотність, вона буде поглинатися. І я думаю, що коріння не буде ну, поглинати стільки саме кислої середи. І оскільки це торф, це не ґрунтосуміш, вона достатньо рихла, тобто повітря буде гарно проходити скрізь нього. І з іншого боку ми таким чином трошечки збережемо пагони від вимерзання. І ось так виглядає тепер кущ. Тобто десь приблизно 5-10 см я зробила такий насип. Тут взагалі не видно, тому що коротко обрізано. Ну і тут ось так.
І весною буду бачити, якщо гілочки ці, що над землею померзли, я їх обріжу. От. А ті, що під торфом, я просто їх розчищу, торф, отак розчищу і дам, скажімо так, <laughs> життя новим пагонам. І в наступному році будемо спостерігати, як це все перезимує і наскільки буде це все гарно цвісти.